Парвовірус B19 – це вірус, що викликає п'яту хворобу, також відому як синдром ляпасу по щоках через характерний червоний висип на обличчі. Це поширене захворювання у дітей, особливо у віці від 4 до 10 років. Зазвичай п'ята хвороба проходить легко, але важливо бути уважними до симптомів та звертатися до лікаря при необхідності. Передається повітряно-крапельним шляхом при кашлі, чханні та через контакт із виділеннями з носа або рота інфікованої особи. Інкубаційний період становить від 4 до 14 днів, але може тривати до 21 дня. Дитина вважається заразною до появи висипу. Після появи висипу вона більше не є заразною і може повернутися до школи або дитячого садка, якщо почувається добре і не має температури. Поширені симптоми – це яскраво-червоний висип на щоках, синдром ляпасу, мереживний ретикулярний висип на тулубі та кінцівках, легка гарячка, головний біль, нежить або закладеність носа, біль у горлі, втома, нудота, блювота. Рідше зустрічаються біль або набряк суглобів, частіше у підлітків та дорослих, сильна анемія у дітей з порушеннями кровотворення. Лікування. Специфічного лікування немає. Більшість дітей одужують самостійно. Для полегшення симптомів можна застосовувати парацетамол або ібупрофен для зниження температури та зменшення болю. Не давайте дітям аспірин через ризик розвитку синдрому Рея. Рясне пиття та відпочинок, протиблювотні у разі багатократної блювоти. Коли обов'язково звертатися до лікаря? Якщо температура тримається понад 3 дні, при сильному болю або набряку суглобів, якщо у дитини є хронічні захворювання крові або хвороби, що спричиняють значне ослаблення імунітету. Профілактика. Наразі вакцини проти парвовірусу B19 не існує. Щоб зменшити ризик зараження, часто мийте руки з милом, уникайте близького контакту з ймовірно хворим, прикривайте рот і ніс при кашлі або чханні.